Привіт, друзі! Збираюся виготовити таке велике серце панно для декору, для створення романтичного настрою до Дня закоханих. Я вирізала основу із цупкого картону, зараз попідрізаю зайве. Вирізала лезом, але не вийшло в мене вирізати так, як треба, тому трішки його підріжу. Після того, як я його підрівняла, тепер оцей верхній шар паперу обдеру, він мені не потрібен. Обдираю до цього гофрованого шару. Друзі, це виявилося не так просто, трішки багато так часу зайняло у мене, але я справилася, як бачите. І зараз я попрацюю квачиком. У мене є рожева така фарба акрилова. І я нею по цьому гофре пройдуся рожевою фарбою. Таким ось чином. І в мене сердечко стане смугастим. І знову ж таки я вас не буду втомлювати спогляданням цього процесу. Ось таке смугасте воно зараз у мене серце вийшло. Далі я буду використовувати мішковину, фетр червоного і рожевого кольорів і мереживо біленьке. З мішковини я таку стрічечку тут зараз прокладу, буде через все серце, вона так у мене пройде навскосину і по обидва боки мішковинки, по обом краям я прокладу ось так мереживо біленьке. Це буде так ошатно виглядати. І це я зроблю за допомогою термоклею. Так, я приклеїла тут краєчок. Тепер роблю таку натяжечку. І з цього боку теж приклею. От така от стрічка зараз в мене вийшла. І тепер так само приклею мереживо з обох боків. Перевертаю, натягую і зі зворотнього боку мереживо приклею.
Ну і по другому краю роблю аналогічно. Для подальшого декорування я виріжу кілька сердечок невеличких, одне більше за другого. Для цього я підібрала фетр і мішковинку використаю. От зараз я вирізаю сердечко по шаблону з рожевого фетру. Ось таке вийшло сердечко. З мішковинки я вже вирізала більше. І ще більше виріжу із червоного фетру. Вони будуть накладатися одне на одне таким ось чином. Я можу навіть так от прикласти і просто обрізати, відступивши десь пів сантиметрика. І виріжу більшеньке серце для того, щоб потім оце краще виднілося, така як окантовочка буде у нього, облямівочка червоненька. Тепер це червоне сердечко я вкладаю ще на білий фетр і виріжу ще більше сердечко. Таким чином у мене буде перегук із білим мереживом, і заодно буде таке чітка така границя. Тепер збираю своє серце, цю таку складну композицію, складаю в єдине ціле. Ось так це буде виглядати, бачите? Мішковинка, мішковинка, теж такий перегук іде. Я це прошию ниточкою, але сюди ще покладу такий декоративний ключик зверху на рожеве сердечко. І тепер прошию це наскрізь ниточкою червоненькою. Таким чином пришиється ключик, буде триматися. Хоча його можна, звісно ж, приклеїти, але от мені хочеться його пришити. Це на зворотньому боці я закріплюю ниточку, нитку відрізаю. Ось така деталь вийшла. І на це місце я приклею за допомогою термоклею це сердечко. Я зараз зроблю петлю, на якій буде триматися моє панно, серце, на якій висітиме. Це стрічка звичайна, тоненька. От я її сюди позаду приклею. Зі зворотного боку наношу клей, приклеїла стрічку і тепер її закріплю шматочком картону. Змащую його термоклеєм і приклею зверху. Але це ще не останній штрих. Тепер я хочу ще сюди додати на оцю стрічку щось. Це можуть бути, наприклад, такі сухоцвіти, букетик сухоцвітів. Розташовую їх, як вони будуть знаходитися тут.
І знову ж таки приклею за допомогою термоклею. Таке серце в мене вийшло.